Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про САМП. Я хочу грати на сервері Оніксі на Даймонді. Я буду грати все спочатку. Так, заходимо. Я вже зареєструвався і так почнемо. Як ви бачите, я тут бомж. Бомжом на першому левелі і дуже нудно і тяжко грати. Ми можемо їздити, працювати на різних заводах. Зараз ми подивимося на наш левел. Так. О, ми бачимо мій номер аккаунта, ім'я, уровень. Оце це показує, скільки мені треба грати до другого уровня. Якщо чесно, я вам дещо скажу. Я перший раз знімаю це відео. І трохи хвилююсь, так що строго мене не судіть. Так, ми чекаємо автобус на шахту. Як ви бачите, я граю з модами, бо в Сампі таких автобуси не їздять. Так.
Come together, the country can really get
straight off a cliff next time. Boy, those guys are liking the Bay. It's a bit like the Bay.
Or in listen to CTR.
Coming soon to the Los Santos Convention Center, it's Mike Andrews.
Understand okay to be.
Під'їжджаємо до нашої шахти. Дуже довго їхали, скажу вам чесно. Тут коло мене сидить мій найкращий друг.
Всім привіт, я Діма. У мене теж є свій канал, я теж буду знімати про САМП.
Отак, ми приїхали.
Нам попався такий шофер, що вже. Ми зараз вирішили трошки грошей підзаробити.
Так.
А в наступному відео ми вже будемо здавати на права і, можливо, орендувати машину і їхати шукати дім. Ну, ми його не купимо, просто знайдемо якийсь дешевий. Дуже дорогий. Ми так думаємо, щоб вам скучно не було, може поставити на паузу, як ми будемо в шахті працювати.
Ми вам покажемо, як перше потрібно працювати, а потім вже поставимо на паузу, щоб заробити більше.
Просто щоб ви не думали, що ми десь, що нам якийсь наш друг дає Гроші. Ми самі їх заробляємо. Спеціально зареєструвалися на новий нік. Аккаунт.
У мене є аккаунт, тільки четвертого левела. Я так подумав, вам не буде інтересно вже з четвертого. Якщо що, то пишіть мені, я вам покажу свій четвертого левела аккаунт.
Ще тут можна не тільки желізну руду. Я багато заробляю в сампі на руді углі. На углі.
Зараз ви все побачите. Зараз ми взяли медна руда.
Її треба довести до підносчика, і вам за це дадуть гроші. Наскільки ви назбирали руди?
Перший левел це, повторю вам, дуже нудно, тако бігати 6 годин. Можна собі лягти на лавочку, включити, не виключати самп.
Але це трошки погано, бо вас можуть кікнути.
Так, отут ми вже були, можна тут подивитися, скільки що коштує. Ми тільки що брали мідь. Йдемо зараз на желізну руду. На желізній получаєш трохи більше, але тут дуже-дуже довго потрібно йти.
І ще гроші вам не приходять, вам гроші приходять в банк. Ви їх можете забрати тільки з банку.
Або з карточки.
З карточки. Ще ми вам покажемо зараз руду, уголь покажемо і желізну руду, і ставимо на паузу.
Щоб ви не скучали з нами.
Я думаю, вам не буде дуже цікаво дивитися, як ми тут бігаємо туди, назад, і заробляємо гроші.
Пахаємо.
Потім ми вийдемо і перезайдемо, і подивимося, скільки ми заробили. Зараз ми вже копаємо руду желізну.
Так, 36 кілограм.
Ми взяли 36 кілограм.
Якщо чесно, це багато.
Тут більше, ніж 36, 37 не набираєш. Ну, може, хтось набирав, але я ще не набирав.
Мені Рома казав, що він набирав на одній руді 40 тисяч.
Так.
Але він бігав, знаєте, скільки там?
Потрібно дуже-дуже довго. І цілих 6 годин пахав на шахті.
Можете в коментарях написати, чи Ромові потрібно видаляти мод, щоб менше лагало, чи хай залишає такий, як в нього є. Або порекомендуйте якийсь кращий мод.
Я думаю, ви бачили, мод це був червоний автобус, якщо ви замітили. У мене ще є моди на машини різні.
Якщо ви хочете, ми можемо, хто не має ще сампу, в ссылці в описанні буде на скачування сампу.
Все. Ми отримали 324 і зараз у нас всього 542 долара. І тепер ми йдемо на уголь.
Ще подивимося уголь і ставимо на паузу. Також тут можна багато виграти в казино.
В казино можна заходити тільки після третього рівня.
І якщо там працювати, там ті, хто програють, частку дають вам. Мій друг один заробив на цьому 300 тисяч. Це я вам скажу немало, бо це гарний дім можна купити за 300 тисяч.
А якщо ще позаробляти, так, то можна і купити.
Я пам'ятаю, як в Роми його аккаунт вкрали.
Так.
Подзвонили в скайп.
В мене чи через програму, чи через скайп зламали. Грав я перше на Сапфірі. А тепер перейшов на Онікс. Отак.
Ще є сервер Amber.
Тоже гарний сервер. На угольній мало дають, але все ж таки теж добре.
На уголі мало дають, але там просто треба бігати трошки менше, а на желізі дуже далеко. І ми йдемо, певно, на паузу.
Коротше, ми заробили 2000 і чекаємо на автобус. І це вже буде кінець нашого відео. Друге відео ми знімемо тоді, коли набереться 10 лайків. І тоді ми будемо знімати друге відео. Всім пока! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім па-па!
Пока-пока!